Пані Ольга прийшла до Черкаської поліклініки номер п'ять та на самопочуття, каже, не скаржиться, хоче вакцинуватися від ковіду.
В прошлом году я делала четыре раза вакцинацию, и я не болела. Щепление вообще переношу отлично. М, Встала и пошла.
Пенсіонерку проконсультували та записали до черги, розповідає медсестра Наталія Коренюк. Та ось вакцинувати сьогодні не зможуть.
На даний час у нас є наявні А Д П М, дифтерія, правець вакцина і вакцина Церварікс. Від ковіда вакцина поки відсутня.
Попереднього тижня, додає, до кабінету звернулися десять охочих вакцинуватися від ковіду.
Люди приходять до нас, записуються, ми записуємо номер телефона, і коли підвозять, привозять нам вакцину, ми тоді телефонуємо, і люди підходять із восьмої до п'ятої вечора.
Черкащина другого вересня отримала нову партію вакцин від ковіду. У поліклініки препарати розвезуть цього тижня, зазначає завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Шуляренко.
Протягом цього року у нас було два види вакцини. Це Янсен, це була, і вакцина Комірнаті. Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення <clears throat> надавати вакцини в центри не по потребі, які, яку ми формуємо від регіону, а надати з умовою зберігання мінус вісімдесят градусів. У нас є такі умови, тому що у нас обладнаний склад і сучасне холодильне обладнання. Тому замовлення було розширене, і у нас в область надійшло три тисячі дев'ятсот шістдесят доз вакцини.
Постановою від п'ятого серпня Міністерство охорони здоров'я ухвалило нові рекомендації щодо вакцинації проти коронавірусу. Згідно з нею, каже Ірина Шуляренко, схема вакцинації спрощується. Для більшості людей достатньо зробити одне щеплення на рік проти ковід дев'ятнадцять. Ревакцинація через шість-дванадцять місяців передбачена для тих, хто входить до групи ризику.
Групи високого пріоритету – це <clears throat> люди похилого віку, вік сімдесят п'ять плюс, шістдесят плюс, які мають додаткові ризики розвитку тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять. Також люди, які мають такі пожиттєві діагнози, як цукровий діабет, ожиріння, <clears throat> захворювання нирок. Зараз все чітко написано. Одна доза, через шість-дванадцять місяців робиться бустерна доза.
На вакцини вже очікують, каже лікарка-імунолог та завідувачка відділення профілактичних щеплень міської поліклініки номер п'ять Інна Кімлик. Та показує холодильники, де можуть зберігати препарати навіть при блекаутах.
У нас є і генератори, і безперебійники, так?
То цей холодильник може утримувати температуру до плюс восьми градусів, якщо кришка не відчиняється, протягом шести діб.
Імунізація, говорить, лишається найдієвішим способом захисту від ковіду.
Ми подолали пандемію завдяки щепленням, але це не означає, що ми подолали вірус. Вірус є, він постійно змінюється.
Зважаючи на нові рекомендації МОЗу, каже пані Ольга, вакцинуватиметься цьогоріч двічі, оскільки є в групі ризику.
Если возможность будет, то сделаю две. Я заохочу всех. Но кто соглашается, кто не соглашается, такое дело.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.